Ех, ну що там у гаї? Нова серія, яку я назву, мабуть, Діванний магнат. Розкажу вам, що у мене в житті на даний момент сталося, що в мене є, що нема. Ми знаходимося, коротше, на моєму складі. От мій спринтерочок офігенний. Тут я знімаю склад. Така площадка здорова, багато тут цих складів. Зараз буду завозити всередину диванчик і покажу вам, що ж я там маю, пацани. Кожен ранок в нашому заведенні починається отак. Саньок приїхає своїм бусиком, привозить якийсь диванчик і починає розгружати. Так. Вообще, обично я не в такій файній одежі, як тепер, але так щось, не знаю, неділя. Не думав я, що буду розгружатися, але так подивився, що нема що робити, та думаю, хоч щось пороблю сьогодні. Та й так як я приїхав на склад і розгружати буду. І в мене така тачка спеціальна, на якій я возю це все, щоб не пірватися. Ну, ця тачка вже предотвратила за 15 гриж, це точно. І отак легенько диванчик собі котиться сам. Сьогодні у нас 14 вересня 24 року, 2024. Мені вже 25 років, я вже старий пень трохи. Але Але хочу вам похвалитися, що знімаю я тепер на iPhone 13 Pro. Як вам картинка? Лучше? Думаю, лучше, ніж в предыдущих відосах. Війна в Україні, кстати, іде дотепер. І фіг знає, як вона кінчиться, коли, чим. Непонятно. Дехто каже, що скоро кінчиться, дехто каже, що скоро почнеться ядерна війна. Не знаю, що очікувати, але виходу нема. Мушу працювати, пацани. Бо, ну, такий час реально, що, блядь, не знаєш, що очікувати. Треба мати бабло в такий час. Бо реально ж, вдруг щось станеться, якась фігня, треба буде збирати всі свої манатки в цього буса і кудись тиснути. Або летіти самольотом на якийсь Занзібар, хуй знає. Вот так от, значить, завожу я це все. Заїжджаємо тако в ліфт. Ой, блін. Дуже багато нагрузив, дуже тяжка тачка, ще одною рукою неудобно. Закриваємося. І погнали. Опа. Кажу, це страшно виглядає, коли їдеш на цьому ліфту. Але тут типа датчик є, тому не може замотати на кардан. Вот, і тут уже чекаєте мої диванчики остальні. Ну, вот ми, значить, на складі. Треба трошки роздітися, бо я запотів, поки це завозив. Що я буду тут робити? Я буду перешивати цей диван, бо на ньому така ця шкіра полопана. Отаке воно, коротше, обдерте. Маю. <coughs> Бляха. Будь здоров, дякую. Маю такий матеріальчик, зараз буду перешивати цей кусочки ці. Та й таке кажу, працюю, бо не знати, що можна ожидати з цього світу. Це закони, якісь нові, всякі приколи, це придумують. Світ міняється і не в дуже хорошу сторону. Таке в мене тепер ощущення є. Та й думаю, не тільки в мене, в багатьох людей.
Але, незважаючи на то все, я зміг купити квартирку в Польщі. Кидав фотки, зараз ви, мабуть, бачите там якісь там більш-менш відоси. Получилося, пацани. Взяв в кредит, потихеньку сплачую. Вже, в принципі, половину кредиту сплатив поки. Оце від 18 березня на свій день народження. Є, так як я і хотів. <laughs> До свого дня народження хотів купити, якраз точно на свій день народження мені поставили адвоката, який, ну, в якого я підписував договор купівлі-продажу на квартиру. Та й таке, помаленьку, пацани. Дуже я радий, що мені вийшло це. Чесно. От в березні купив, тепер у нас вересень, вже половину кредиту сплатив. Трошки ще підрівняв. Та й таке, пацани. Дякувати Богу, блін, не гірше. Коби би не гірше. Бо чесно, такі, блін, такі погані настроєння тепер у всіх людей, що я не знаю, що це має статися. Не теряю часу зря. Стараюся совміщати, як бачите. Обично в мене тут музичка грає, мені брат подарив, Павлик, колоночку. У мене музичка тут обично фігаче. Але сьогодні можна без музички, можна поговорити з телефоном, як дурачок. Перше, кстати, як записував той відос там наверху, то дідо якийсь дивився, думав, з ким я так горланю, з ким я там говорю. Про що я тепер думаю? Я обично так якось розказую, про що я думаю. Та думаю я про те, що, блін, коби би ця війна кінчилася чим поскоріше. А як не кінчиться, то вже хер з ним, найкидають якусь ядерну бомбу, блядь, щоб це все зірвалося к херам собачим. Ні, ну бо реально, оце бісить така неопределенність. Особисто мене дуже бісить, блядь. Живеш, блядь, з кимось страхом, а що має бути, а що буде, блядь. Так, що тут такого сложного нема. Угу. Сказав я і, блядь, упав у мене, на пол впала, будь ласка. Раніше колись получалося в мене щось там знімати, якісь включення свого життя, включати, показувати, що я роблю. Тепер якось, чесно, часу і бажання на то нема. Оце ледве себе уговорив цей відео записати. Надіюся, не просто так я його записую, що хтось буде колись дивитися, як цей Саша, що він в своїй житті робив.
Багато відосів. Ну, як багато, так. Більше ніж ноль. Закидаю в TikTok. Але не знати, чи TikTok типа буде сохраняти ті відео, чи вони попропадають потім. Тому хочеться теж на YouTube, щоб щось як мінімум і лишилося хоча б. Навіть якщо TikTok здохне. Юрчик, брат, росте, блін. Тато з мамою старіють. І це все происходить не на моїх очах, блін. Це трошки обідно. Якщо чесно. Але деколи приїхають гості, блін. Хотілося, щоб вони були тут завжди. Але, блядь. Планував, коротше, в тіктоках, щоб бути популярним, щоб мати там 100 тисяч підписників, і вже так 2 роки планую і ніяк не можу їх добити. Там на 30 тисяч, блядь, бултихаюся, як той кораблик в синім морі. То виринаю, то потопаю. Блядь, та йди ти до сраки, сука. Це геть неудобно і саме смішне то, що іначе тут ніяк. І це постійно ця херня хоче все закрити. Ну нічого. Вроді щось получилося. Так. Шпурим сюди. Тоже ж хочеться, щоб на відео було видно. Я би міг там собі кинути, було би легше. Але вже фіг з ним. Вже все, вже йде. Йде. Так як має бути. Пса би хотів собі завести, але, блін, це така відповідальність, це як дитина. Вже як вже би заводити пса, то вже лучше дитину заводити. З таким самим успіхом, бо ну його нафіг. Як вдруг прийдеться кудись валити з цієї Польщі, вдруг щось станеться, бля. Вообще, кажу чесно, така неопределенность, вона прям в воздуху літає. І всі люди такі з неподкріпленою жопою тепер, блядь, в цьому світі. Всі, не тільки українці, а й всі. Так странно, що війна раз на 100 років стається. От У 1919-му, блін. Чи коли там була та перша війна? Потім в 40, в 39-му, тепер в 19-му теж почалося там якісь, у 22-му. Коротше, плюс-мінус 100 років, блін. Странно. Це так якби якийсь, блядь, заговор всемірний. Та якби хтось договорився, що це так має бути. Слава Богу, поки що все добре, є робота, є, можна заробити, треба робити. А не розпускати тут нюні. Це я просто так, то що сидиш тако, блядь, щось тут крутиш самий, щось говориш, треба щось говорити. Фіг знає. Так що якось так, пацани. У мене все нормально, надіюся, у вас, коли ви дивитеся цей відос, теж все добре. Радійте життю, не дивіться на якісь там мелочі. Бо проблеми це насправді не проблеми. Всі проблеми у вас в голові. А от як уже щось станеться погане, то тоді вже рішайте це. Коли це прийде. Не панікуйте зарані ніколи. Всім пока, пацики. Вам щастя, щоб все у вас було нормально. А я йду далі цю канапу обгризати. В кінці відоса покажу вам результат вообще, як вийшло. Пока!